Дев'ятий, дивись, там опал 7 на 131 ЗІЛу на углу леса стоїть. Якщо буде дуже надо, значить, запрашуємо, направимо його тобі.
Подібні команди лунали в селі Кустолові Кущі Кобеляцького району під час однієї з наймасштабніших лісових пожеж, що сталася за останні роки на території Полтавщини. Про пожежу рятувальникам повідомили місцеві жителі. Вони побачили густий дим, що піднімався над лісовим масивом. В гасінні пожежі брали участь 15 одиниць техніки та 125 чоловік особового складу служби порятунку області, плюс пристосована техніка лісівників та місцевого фермерського господарства. Разом вдалося запобігти загибелі лісу на площі майже 1400 гектарів.
На момент прибуття підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій пожежа мала розміри близько 20 гектарів, серед яких гектарів 5 було верхова пожежа і 15 гектарів низової пожежі.
До гасіння пожежі долучилися й місцеві жителі. Проявили себе в цій ситуації і переселенці з Донеччини.
Молоді хлопці, молода сім'я, і вони теж тушили пожежу разом із нами. Я дуже їм вдячна. Молоді, але тільки стали в нас проживати, купили хату і прийшли. Я дуже була здивована і вражена, і їм дуже подякую. Всім односельцям я хочу подякувати за те, що всі разом ми врятували наше село.
Що стало причиною пожежі, з'ясовують слідчі органи УМВС України у Полтавській області.